Розділ 8. Усе, що варте зусиль, варте й прибутку. Терезій. Зусиллям волі я втримався від емоцій не лише після того, як ми вийшли з кабінету генерала, а й поки не відійшли на безпечну відстань від почесної варти. Коли я нарешті заговорив, то зумів стримати панічні нотки в голосі, які б видавали мій справжній стан. Як ти казав, Аазе? Кинув я невимушено. Може, це слабенька армія, так? Ааз не дав себе збентежити ні на мить.
Істерика нам зараз не допоможе, малюк.
Зауважив він.
Нам потрібне тверезе мислення.
Перепрошую, сказав я з викликом. Але хіба тверезе мислення не загнало нас у цю халепу?
Гаразд, гаразд.
Ааз скривився.
Зізнаюся, я трохи прорахувався, коли оцінював ситуацію.
Трохи? Вигукнув я з невірою. Аазе, ця тепла посада, яку ти мені влаштував, навіть віддалено не схожа на те, що ти описував, коли продавав мені цю ідею.
Знаю, малюк.
Зітхнув він.
Я справді винен перед тобою. Схоже, на нас чекає справжня робота.
Робота? Зірвався я. Це ж самогубство. Ааз похитав головою.
І знову ти перебільшуєш. Це ще не самогубство. В нас є вибір, знаєш.
Звісно, буркнув я. Нас можуть вбити загарбники, або нас доб'ють вояки лихосокира. Як це я одразу не зрозумів? На мить я навіть почав хвилюватись.
Наш вибір
Виправив мене Ааз.
– це або виконати це дурнувате завдання, або взяти гроші і тікати.
Крізь хмару розпачу пробився промінь надії. Аазе, сказав я з щирим захопленням, ти геній! Ходімо, чого чекати?
Куди це ходімо?
Перепитав Ааз. До корчми, звісно. Чим швидше, тим краще.
Це не входить до переліку наших варіантів.
Насмішкувато буркнув він. Але ж ти сказав...
Я сказав взяти гроші і тікати, а не просто тікати.
Виправив він.
Нікуди ми не підемо, поки не побачимось із Грімблом.
Але ж, Аазе,
Жодних але!
перебив він сердито.
Ця маленька мандрівка нам добряче обійшлася, тож як мінімум маємо вийти в нуль, а краще трохи заробити.
Вона нам нічого не коштувала, заявив я.
Вона коштувала нам часу в дорозі і відволікання від навчання.
Парирував Ааз.
А це теж має ціну.
Але,
Крім того,
урочисто додав він.
є речі важливіші за гроші.
Наприклад,
Ну, наприклад,
А ось і ви, панове, пролунав знайомий голос. Ми обернулись і побачили, як до нас стрімко наближається Грімбл. Я сподівався перехопити вас після наради, продовжив канцлер, приєднуючись до нас. Ви не заперечуєте, якщо я пройду з вами? Розумію, що вам не терпиться вирушити в похід, але є кілька речей, які слід обговорити перед вашим відбуттям.
Наприклад, оплату,
твердо нагадав Ааз. Усмішка канцлера трохи знітилася. О, так, звісно. Але спершу є інші справи. Сподіваюсь, генерал дав вам повну картину ситуації. До останньої моторошної деталі, підтвердив я. Чудово, чудово, зрадів Грімбл, не звертаючи уваги на мій сарказм. Я впевнений, ви легко впораєтеся з цією північною наволоччю. До речі, це саме я ще до інтерв'ю наполягав на вашій кандидатурі. Саме я надіслав вам запрошення.
Ми це запам'ятаємо,
посміхнувся Ааз, звузивши очі. Мене осяяла думка. Скажіть, канцлере, почав я невимушено, а як ви взагалі дізнались про нас? Чому ви питаєте? Без особливої причини, збрехав я. Просто інтерв'ю було таким вдалим, що я хотів би подякувати тому, хто вас про нас поінформував. Це була досить прозора історія, але Грімбл її проковтнув. Ну, власне, то була дівчина, визнав він. Досить вродлива. Не згадаю імені. У неї було зелене волосся. Ви часом не знаєте таку? Ще б пак. Я знав лише одну жінку, яка могла знати, де ми з Аазом, та ще й з зеленим волоссям. Танда. Я вже відкрив рота, щоб вигукнути її ім'я, коли Ааз піддав мені ліктем під ребра. Ай! Вирвалось в мене. Перепрошую? Перепитав Грімбл. Я не пригадую такої одразу, збрехав я. Але ж ви знаєте, які ми маги роззяви. Авжеж, авжеж. Канцлер посміхнувся з дивним полегшенням.
А тепер, коли це з'ясовано,
втрутився Ааз,
повернімось до нашої винагороди.
Грімбл насупився, але швидко натягнув люб'язну маску. Тепер розумію, чому Сків довіряє ділові справи вам, Аазе.
Лестощі приємно,
знизав плечима той.
Але ними борг не оплатиш. Ми говоримо про оплату.
Ви ж розумієте, ми скромне королівство, зітхнув канцлер. Та намагаємося винагороджувати слуг якнайкраще. Вам виділять покої при дворі, просторі, що вмістять обох. Їжа включена, звісно, якщо ви приходитимете вчасно. Також, я впевнений, його величність проявить щедрість і щодо ваших єдинорогів, безкоштовна стайня та корм. Як вам це?
Поки що не густо.
Прямо заявив Ааз. Не густо? Зірвався Грімбл. Що ви маєте на увазі?
А те,
Хмикнув Ааз.
що ви пропонуєте нам кімнату, в якій ми не ночуватимемо, їжу, яку не зможемо з'їсти, і стайню, яку не використаємо, бо весь час будемо в полі, рятуючи вам королівство. За це ви хочете, щоб Сків використав усі свої сили. За моїми підрахунками, це не густо.
Так, розумію вашу думку, визнав канцлер. Гаразд. Ви, звісно, отримаєте невеличку винагороду,
Наскільки невеличку?
тиснув Ааз. Достатньо для покриття витрат, посміхнувся Грімбл. Скажімо, 50 золотих на місяць.
Скажімо, 200.
Посміхнувся Ааз у відповідь. Можливо, ми зможемо дійти до 75, запропонував канцлер.
А ми зійдемо до 225.
Парирував Ааз. Враховуючи його здібності, ми могли б платити... Перепрошую. Канцлер примружився. Ви сказали 225?
Власне,
Поправився Ааз.
я обмовився.
Я так і думав, полегшено зітхнув Грімбл.
Я мав на увазі 250.
Слухайте, це вже...
Послухайте, Грімбле.
Ааз пішов ва-банк.
У вас було три варіанти: подвоїти армію, найняти мага або втратити королівство. Навіть за 300 на місяць Сків найвигідніша пропозиція. Дивіться не на витрати, дивіться, що ви зберігаєте.
Канцлер подумав кілька секунд. Домовились, скривився він. 250. Якщо я правильно почув, мова йшла про 300, зауважив я з притиском. Це принесло мені похмурий погляд, але я витримав його і подивився канцлеру просто у вічі. 300, проказав він крізь стиснуті зуби.
Сплачується авансом.
Додав Ааз. Сплачується по завершенню платного періоду, виправив Грімбл.
Ну ж бо, Грімбле.
Почав Ааз, та канцлер підняв руку, перериваючи його. Ні, у цьому питанні я непохитний, рішуче сказав він. Усі при королівському дворі отримують платню одночасно, коли відкриваються скарбниці наприкінці періоду. Якщо ми почнемо робити винятки, цьому не буде кінця.
Хоча б частину авансом,
Наполягав Ааз.
щоб покрити витрати на кампанію.
Категорично ні, відрізав Грімбл. Якби я виплатив гроші за ще невиконану роботу, дехто, зокрема Г'ю Лихосокир, одразу запідозрив би, що ви маєте намір утекти з грошима, навіть не вступивши в бій. Це влучило в саме яблучко, і я відвів погляд, щоб не видати свою провину. Ааз натомість не змигнув і оком.
А як щодо хабарів?
Спитав він. Канцлер насупився. Немислимо, щоб хтось із королівських васалів брав хабарі, ще й розраховував на них як на частину доходу. Про спроби підкупу слід негайно повідомляти його величності.
Мова не про те, щоб брати хабарі, Грімбле,
Загарчав Ааз.
а давати. Коли ми підсовуватимо золото ворогу, це буде з наших кишень чи з королівської скарбниці.
Дуже сумніваюся, що вам вдасться підкупити ту армію, скептично зауважив канцлер. До того ж, ви ж маєте перемогти магією. Саме за це ми вам платимо.
Навіть магія працює краще, коли маєш достовірну інформацію.
Парирував Ааз.
Годі, Грімбле, ти ж розумієшся на інтригах. Завчасне попередження у битві безцінне.
Що правда, то правда, зітхнув канцлер. Гаразд, припустімо, ми виділимо вам деяку суму на хабарі, якщо вона буде в розумних межах.
А яка це сума в межах розумного?
Уточнив Ааз. Скажімо, 5 золотих.
25 підійде.
5, різко обірвав канцлер. Ааз уважно вивчив його, потім зітхнув.
5.
Погодився він і простягнув долоню. Грімбл із неохотою поліз у гаманець і витяг 5 золотих. Навіть перерахував їх двічі, перш ніж передати Аазу. Ви ж розумієте, попередив він, що після перемоги я вимагатиму повного звіту щодо цих коштів.
Безумовно.
Посміхнувся Ааз, задоволено перебираючи монети.
Ви здаєтеся дуже впевнені в нашій перемозі, канцлере, зауважив я. Грімбл з піднятою бровою поглянув на мене. Безперечно, впевнений, пане маг, сказав він нарешті. Настільки впевнений, що поставив на вашу перемогу і королівство, і, що важливіше, свою репутацію. Зверніть увагу, я ставлю репутацію вище за королівство, і це не випадково. Королівства виникають і зникають, а канцлер завжди може знайти собі нову посаду. Звісно, якщо провал не був наслідком його поради. Якщо ж ви зазнаєте поразки у спробі врятувати Посільтум, моя кар'єра завершена, а разом з нею завершиться і ваша.
Звучить як погроза, Грімбле.
Сухо кинув Ааз. Справді? З удаваним подивом перепитав канцлер.
Зовсім не мав такого наміру. Я не погрожую, я просто констатую факти. Я підтримую тісні зв'язки з канцлерами сусідніх королівств. Дехто з них мої родичі. Усі вони знають мою позицію в питанні магія проти армії. Якщо я помилюся у своїх судженнях, вони це помітять. І відтоді будь-який маг, особливо ви, Сківе, будете вважатися шахраєм і шарлатаном у разі спроби працевлаштування. Оскільки у багатьох королівствах саме канцлери керують дворами, я не здивуюсь, якщо вони знайдуть привід або фальшиве обвинувачення, щоби стратити вас на мою честь. Методи страти різняться в кожному королівстві, але результат один. Сподіваюсь, ви врахуєте це, коли плануватимете кампанію.
З цими словами він розвернувся і пішов, залишивши нас мовчки стояти. Ну що, Аазе, промовив я нарешті, маєш якусь тверезу пораду в цій ситуації?
А вже ж!
Відповів він. Яку саме?
Тепер, коли ми знаємо всю правду,
Урочисто мовив він.
ти можеш панікувати.
Сподобалося? Став вподобайку, напиши кілька слів у коментарях і підпишись, а також підтримай донатом на Монобанку. Дякую, що слухаєте.